9 ідей, як зробити здорове харчування звичкою. Їжте більше овочів. В середньому людина з'їдає вдвічі меншу кількість овочів, ніж належить. Спробуйте замінити макарони на овочеві спагеті з сиром, а замість звичайного рису приготуйте рис з цвітної капусти. Кількість калорій і вуглеводів зменшиться, а користі буде набагато більше. Для кращого контролю рівня цукру в крові обирайте некрохмалисті овочі. Візьміть білок на озброєння. Не потрібно зовсім відмовлятися від їжі, просто зробіть вибір на користь білку. Відчуття ситості залишиться довше, ніж після вживання вуглеводів, а рівень цукру в крові буде більш стабільним. Використовуйте правило здорової тарілки. Це простий спосіб дотримуватися здорового збалансованого харчування. Подумки розділіть тарілку діаметром 20-24 см на дві частини, одну з яких ще на дві частини. Найбільшу половину тарілки заповніть овочами та зеленню, одну третину білком і ще одну корисними складними вуглеводами. Ведіть щоденник харчування хоча б протягом тижня. Записуйте, що і скільки ви їсте. Це може допомогти вам слідкувати за кількістю спожитих КБЖВ, краще усвідомити свій вибір продуктів харчування і, зрештою, дотримуватися більш здорового раціону. Додайте квасолю до раціону. Вона містить багато клітковини, а ще крохмаль, стійкий до перетравлення. Це означає, що він не потрапляє в кров швидко і не надто швидко впливає на рівень цукру в крові. Однак будьте обережні з консервованою квасолею, вона може містити доданий цукор. З'їдайте солоний сніданок замість солодкого. Обирайте на сніданок білкову їжу, овочі та корисні жири замість вуглеводів. Це дозволить довше залишатися ситими та підтримувати криву цукрів більш стабільною протягом дня. Крім того, сніданок – це ще один чудовий спосіб додати до свого раціону більше овочів. Плануйте меню на тиждень. Вечір після робочого дня – не найкращий час планувати вечерю. Втома після роботи може завадити вам думати у напрямку здорового харчування. Спробуйте продумати своє тижневе меню і заздалегідь запастися необхідними інгредієнтами, як от заморожені овочі. Запасіться корисними перекусками, наріжте моркву, огірки та червоний перець на зручні для перекусу смужки. Таким чином, коли ви зголоднієте, овочі буде так само легко схопити і з'їсти, як печиво або картопляні чіпси. Зосередьтеся на позитиві. Виробляючи в собі звичку правильно харчуватися, дійте поступово та не сваріть себе, якщо не все вдається одразу. Шукайте нові цікаві продукти та поєднання, експериментуйте зі стравами. Здорове збалансоване харчування насправді може бути смачним і різноманітним.